Ще раз всім добрий вечір. Давайте відкриємо Євангеліє від Матвія, один вірш прочитаємо. Відомі слова Господа Ісуса Христа, Матвія, 11 розділ, вірш 28. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Відомі слова Господа Ісуса Христа. Слова, в яких Господь Ісус кличе прийти до Нього. Прийдіть до мене. Господь Ісус не кличе нас вступати в якісь релігії. Господь Ісус не кличе нас прийти до священника, чи до проповідника, чи до пастора. Господь Ісус кличе прийти до Нього. Прийдіть до мене. Це добре, ми приходимо до церкви. Це добре, що ми приходимо слухати проповідь з Божого Слова. Це добре. Але Господь Ісус говорить тут, куди нам точно треба прийти. Прийдіть до мене, говорить Господь Ісус. До кого говорить Господь Ісус? Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. Господь Ісус не каже, прийдіть до мене побожні люди, чи прийдіть до мене ті, хто добре знають, про що я говорив, чи прийдіть до мене ті, хто цього заслуговують. Господь Ісус говорить, прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. Усі, хто є втомленими, усі, хто є своїми тягарями, Господь Ісус кличе прийти до Нього. І є річ, яка втомлює кожного з нас найбільше. Є річ, яка обтяжує кожного з нас найбільше. Ця річ, звичайно, живе всередині нас. Це наш гріх. Ми можемо думати не так, і більшість людей думають не так. Ми думаємо, ми втомлені через ситуацію в країні. Ми змучені через те, що відбувається навколо. Можливо, ми обтяжені своєю фінансовою ситуацією. Можливо, ми змучені через наших оточуючих, через їхню несправедливість, несправедливість влади. Оце все нас втомлює і обтяжує. Але навіть якби все це зовнішнє закінчилось, ми залишимося змучені і обтяжені, бо нас обтяжує найбільше, що всередині нас. Не зовнішнє, не те, що навколо нас. Ми самі себе обтяжуємо своїми гріхами. Ми самі себе вимучуємо тим, що ми так далеко від Бога.
Так було тоді, 1000 років назад, так було тоді, коли Господь Ісус говорив 2000 років назад. Так є сьогодні, абсолютно то саме. Ми всі як ті струджені і обтяжені. Кожен в своїх гріхах. Не через те, що нас оточує, а кожен в своїх гріхах. І так було завжди. Того Ісус Господь кличе кожного з нас: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Господь Ісус обіцяє спокій тому, хто прийде до Нього. Не тому, хто буде ходити в церкву, чи читати Біблію, чи знати добре всі вірші на пам'ять. Не тому Господь Ісус обіцяє спокій. Тому, хто прийде до Нього. Тому Він обіцяє спокій. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Господь Ісус не каже: заспокойтесь і приходьте. Господь Ісус не каже: вирішіть проблему гріха і тоді прийдіть до мене. Станьте праведні і тоді прийдіть до мене. Ніщо з цього не говорить Господь Ісус. Прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. І кожен, хто прийшов до Господа Ісуса, знає, що Ісус дає цей спокій. Спокій, який приходить з прощенням гріхів. Кожен, хто прийшов, знає, що це не просто слова, а це обіцянка, яку Господь Ісус виконує. Дає цей спокій кожному, хто приходить до Нього. Чи ми прийдемо до Нього? Чи кожен з нас буде просто знати ці слова? Чи ми прийдемо до Нього? Не на зібрання. На зібрання ходити – це добре, але чи ми прийдемо до Нього? Тільки Він може дати цей спокій. Ні один проповідник, який сюди виходить читати з Божого Слова, ні один священник, будь-хто не може дати нам цей спокій. Ми самі не можемо взяти цей спокій. Він може дати. Він заплатив за цей спокій вічну ціну. Щоб ми могли сьогодні просто прийти до Нього і отримати цей спокій. І не було б змісту в його словах, якби Господь Ісус лишився в тій гробниці. Слава Богу, Він воскрес. Сьогодні Він кличе, живий Христос кличе нас. Прийдіть до мене, і я вас заспокою. Ще одне місце подивимося в Євангелії від Луки. Ми читали з дітьми це місце в цю суботу. Я хотів поділитися цим місцем з вами. Луки 13 розділ. З вірша 25 по вірш 29 прочитаємо. Це також слова Господа Ісуса Христа.
Як устане Господар та двері замкне, ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері й казати: Господи, відчини нам. А Він вам у відповідь скаже: Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. А Він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде там плач і скрегіт зубів, як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. І прийдуть інші від сходу й заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Господь Ісус говорить тут про тих людей, які прийшли до Нього. Прийшли до Нього в той час, коли вже не було змісту приходити. Прийшли до Нього в той час, коли Господар двері замкне. Сьогодні є час, коли Господь Ісус кличе: прийдіть до мене. А буде час, коли люди прийдуть, а Він скаже: не знаю я вас. Двері спасіння будуть закриті. Прийде час, як устане Господар та двері замкне. Люди будуть хотіти прийти в той час. Ви зачнете вистоювати із надвору та стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. Люди будуть хотіти прийти до Господа Ісуса. Запізно прийти. І це історія про нас з вами, якщо ми сьогодні не прийдемо. Якщо ми зараз, поки двері відкриті, ми не прийдемо. Настане момент, двері закриються. Ми захочемо точно прийти. Ви зачнете вистоювати із надвору, стукати в двері і казати: Господи, відчини нам. І ми читаємо відповідь слова Господа Ісуса. Не знаю я вас, звідки ви. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав ти. Ми читаємо про цих людей, які захотіли прийти до Господа Ісуса запізно. Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав. Ми можемо думати, ми життя живемо перед Ісусом. Ми знаємо про Ісуса, ми знаємо, чого Він навчав.
Ми можемо тисячу разів чути вірш «Прийдіть до мене усі струджені і обтяжені». Не прийти ніколи. Можемо знати всі слова, які Він нам говорить. Це не дає нам ніякого спасіння. Абсолютно ніякого. Люди, які знали про Христа, які знали, чого Він навчав, Він цим людям каже: я не знаю вас, звідки ви. Це може бути про нас, якщо ми не прийдемо до Нього, поки двері відкриті. Поки зараз Він кличе нас: прийдіть до мене, струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Не прийти за прощенням, залишитись в своїх гріхах. Тоді станете ви говорити: ми їли й пили перед тобою, на вулицях наших навчав ти, а він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. Відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Сьогодні Христос кличе: прийдіть до мене. Ми читаємо, що буде тоді. Він скаже: відійдіть від мене. Ми можемо або сьогодні прийти на Його поклик, коли Він кличе: прийдіть до мене, і я вас заспокою. Або ми можемо знехтувати цим і прийти до Нього потім, коли Він скаже: відійдіть від мене, не знаю я вас, звідки ви. Не справа в тому, чи ми прийдемо. Ми точно прийдемо. Просто чи ми прийдемо зараз, коли двері спасіння відкриті, коли простою вірою в Нього можна отримати прощення гріхів. Або ми прийдемо потім, коли Христос скаже: не знаю я вас, звідки ви, коли двері спасіння будуть закриті. А Він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви, відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Буде там плач і скрегіт зубів. Як побачите ви Авраама та Ісака та Якова та пророків усіх у Царстві Божім, себе ж вигнаних геть. В Матвія ми читали, Господь Ісус говорить: прийдіть до мене, і я вас заспокою. Господь Ісус хоче дати вічний спокій. Ми читаємо, що отримали ці люди, які вирішили не прийти до Нього. Ніякого спокою для тих, хто не прийшов до Ісуса вчасно. Ніякого спокою для тих, хто знав про Ісуса, думав, що в них все добре. Ми їли й пили перед тобою, на вулицях наших ти навчав. Ніякого спокою. Буде плач там і скрегіт зубів.
Повна відсутність спокою для тих, хто не прийшов за його прощенням, для тих, хто відкладав це на завтра, можливо, віднісся до цього несерйозно, знав про Ісуса, чув, що Він навчав. Буде плач там і скрегіт зубів. Кожен з нас перед цим вибором особистим. Не ми всі разом, а кожен особисто. Прийти до Нього зараз за прощенням, вірою, отримати спокій навічно, або не прийти до Нього зараз, прийти до Нього потім, війти в той скрегіт зубів, війти в той плач навічно, дочекатись просто моменту, коли буде запізно. Це той вибір, який кожен з нас може зробити. Не прийти за цим прощенням зараз, коли Він кличе: прийдіть до мене, і я вас заспокою. І прийдуть інші від сходу й заходу, і півночі, і півдня, і при столі в Царстві Божім засядуть. Прийдуть. Люди прийдуть, які увійдуть в Царство Небесне. Ті, які не проігнорували поклик Господа Ісуса: прийдіть до мене, усі струджені і обтяжені, і я вас заспокою. Люди, які не зупинились просто на відвідуванні церкви, чи на читанні Біблії, чи на своїх молитвах, які прийшли до Нього за життя, за прощенням, поки двері були відкриті. Ці прийдуть і при столі в Царстві Божім засядуть. Ті, які прийшли до Нього за прощенням. Вибір за кожним з нас. І знову ж таки, не чи ми прийдемо, коли ми прийдемо. Бо ми точно прийдемо. Просто ми можемо прийти або зараз, коли Він готовий дати нам прощення гріхів, або ми прийдемо потім, коли двері спасіння будуть закриті, як устане Господар, то двері замкне. Ще одне місце, Євангеліє від Матвія, також ми його читали з дітьми цього тижня, 7 розділ, з 21 по вірш 23. Не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи, хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували, хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли, Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили? І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня." Знову ж таки, Господь Ісус говорить про тих, хто прийде до Нього, але прийде запізно. Прийде тоді, коли приходити вже не буде ніякого змісту. Це люди, які називали Його Господом. І цих людей не є мало. Ми читаємо, скільки цих людей. Багато хто скажуть мені того дня: Господи, Господи. Це люди, які думали, що вони справи роблять в ім'я Господа Ісуса. Хіба ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм? Вони так багато знали про Нього. Він не знав їх. І їм оголошу я тоді: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. Ми знаємо про Ісуса багато. Це супер. Ми можемо Ісуса Господом називати, співати Йому пісні. Чи Він знає нас? Питання не в тому, чи ми знаємо про Нього, чи Він знає нас. Як бути впевненим, чи Він знає мене? Прийти до Нього зараз, поки двері спасіння відкриті, прийти за цим спокоєм, прийняти цей спокій, про який Господь Ісус говорить. Тільки особисто прийнявши цей спокій, можна знати, Він знає мене. Допоки цього нема, ми на тій дорозі, яка приведе до цього моменту, коли Господь Ісус скаже: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене. Треба прийти до Нього зараз. Перестати шукати свій спокій, який ми можемо знайти в цьому житті, бо ми можемо знайти якийсь певний. Заспокоюючи себе в той чи в інший шлях, люди знаходять спокій, тимчасовий. Прийти до Нього за цим вічним спокоєм. Прийти до Нього зараз, коли Він кличе: прийдіть до мене. Ще одне місце, Івана 7 розділ, 36 вірш, і закінчимо. Івана 7, вірш 36.
А останнього великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Господь Ісус продовжує кликати нас. Якщо хтось спраглий за цим вічним миром, за прощенням гріхів, за стосунками з Богом, нехай прийде до Ісуса зараз, поки двері спасіння є відкритими. Хай Господь допоможе. Амінь.